VBET Ukraine. Разом сильніші.
Поєдинок оціню, ну, переважно по малюнку гру з нашого боку, це позитив. І по тому, що відбувалося на футбольному полі з нашого боку, то, думаю, домінація на м'ячі, контроль простору і створення гольових моментів, і велика кількість наших, велика кількість часу, коли ми були в фінальній третині, я думаю, що на більшу частину матчу ми знаходилися там. Тому однозначно ці моменти позитивні, але е, знову ж з негативу це те, що е, ми вже другий матч не можемо реалізувати те, що ми, те, що ми створюємо, і це, це трохи засмучує, але знову ж таки це, ну, для нас все зрозуміло, чому так. Це брак агресії деяких наших гравців групи атаки. І потрібно, для того, щоб забивати голи, потрібно бути агресивним і добігати туди. І це, це факт. На жаль, на жаль, так.
Будь ласка, запитання. Будь ласка.
Е, Розкажіть, будь ласка, про заміни. Це е, було продиктовано грою чи сплановано було перед грою?
Яка саме заміна?
Ну, всі, я маю в загальному.
Мгм, мгм, мгм. Ну, деякі були сплановані, деякі виходили з того, що відбувалося на футбольному полі. Тому я думаю, що воно завжди десь такою мірою. Ну, ви ж розумієте, що ми Адамюка не планували міняти. Якщо, якщо немає запитань, то я б, ну, я би хотів подякувати нашим фанатам. Знову ж таки, ми знову гра в Рівному і знову їх велика кількість на, на, на матчі. І вони дуже додають сил гравцям, мотивації. І дуже, дуже вдячний за ту палку підтримку, яку вони сьогодні дали команді. Я думаю, що і команда віддячила своєю грою їм. На жаль, не змогли віддячити їм перемогою.
Є запитання.
Що, до речі, з Адамюком, можливо, вже є перші висновки якісь.
Ні, поки що не зрозуміло, яка ситуація, і буде, буде їхати Вова на обстеження завтра. Повертаємося зараз на базу. І, ну, думаю, завтра він поїде на обстеження і будемо вже знати, яка, яка ситуація.
Будь ласка.
Е, Щодо Павла Вітера, сьогодні відсутній в заявці, чи є причина цьому?
Е, та, у нього було на тижні пошкодження невелике, і він пропустив Декілька днів і вирішили, що ну, не потрібно е, ризикувати його здоров'ям і е, візьмемо ті, тих, хто готовий, тих, хто мотивований, тим паче сьогодні вийшов е, Федор замість нього і виглядав досить непогано, тому, тому знову ж таки, не коли хтось вилітає, вибуває, не, це не потрібно лякати, бо е, за його спиною має стояти е, мотивований гравець, який хоче, хоче грати і хоче доводити своє місце на футбольному полі. Будь ласка.
Останнім часом матчі між Вересом і Карпатами проходять в особливій атмосфері, якийсь особливий такий настрій обох команд. Чи не вважаєте ви, що це початок якогось західноукраїнського дербі, який, який буде робити наш чемпіонат цікавішим і сильнішим?
Ну, я вважаю, я з вами погоджуюся в тому, що коли є азарт і жага до боротьби, до жага до створення моментів, там, це, це додає фарб матчам. А коли дві команди грають в такому ключі, то це дійсно такі матчі привертають увагу. І я, я вважаю, що ну, тут, в Рівному, всім командам нелегко грати. І, і розумію, що ну, їдучи сюди, команди розуміють, що тут суперник досить міцний і з ним не просто грати. А коли команда, виходячи проти Вереса і не боїться грати, ну, це завжди буде цікаво. І тому що Верес фокусується на контргрі, і вони люблять, коли команда суперника грає на м'ячі. Я думаю, що, але впевнений і думаю, що тут мало хто з команд наважується грати першим номером, бо розуміють, які, які ризики є отримати контргру. Тому дійсно думаю, що ці матчі є цікавими, і я погоджуюся з вами, що такі матчі будуть привертати увагу вболівальників і глядачів.
Е, Чи е, додавали е, якоїсь, як ви згадали, е, жаги до створення моментів е, і якоїсь е, іскри е, ваше положення з Вересом в турнірній таблиці? Ну ви ж
А я, не, чесно, не дивлюся.
Те, що сусіди в турнірній таблиці.
Я, ні, я розумію, про що питання. Я кажу, я не дивлюся в турнірну таблицю, таблицю, я не знаю, е, не знаю, яке місце посідає Верес. І знову ж таки, я, я хочу бути сфокусованим на, на тих нюансах, на які нам не, не дають змогу е, зараз е, вигравати ту кількість матчів, яку ми заслуговуємо. Е, не дає, які моменти, чому ми не забуваємо ту кількість голів, яку ми можемо забивати. І І оце, ці моменти потрібно нам змінювати. Це, це, це те, та площина, де я маю бути сфокусованим, і це я хочу змінити. А все решта для мене не, не так важливо, з ким ми граємо, проти кого ми граємо, в якому місці ми граємо. Абсолютно налаштування всюди однаково.
Щодо серії, так, це позитивний момент, звичайно. А щодо гри, то важко сказати, хто там ближче був до перемоги, бо дійсно і в нас були моменти, і в Карпат, в кого гостріше, тут потрібно проаналізувати гру, так, по гарячим слідам. Ну, як мінімум, сьогодні одна і інша команда, я думаю, на гол награли, але нульова нічия.
Е, В стартовому складі був анонсований Стамуліс, е, він отримав ушкодження на розминці, що з ним?
А, у нас взагалі тяжкий виїзд так в, в Кривий Ріг вийшов, тому що дуже важке поле було і дорога дуже дальня. І насправді от навіть Стамуліс не відновився. В нього нема пошкодження, але в нього є спазм задньої поверхні стегна одної чи іншої ноги. Тому ми десь ризикували, пробували, він хотів, але, на жаль, в розминці відчув дискомфорт. І, відповідно, ми зробили вже заміну перед самим матчем.
Е, Сьогодні наприкінці гри були такі заміни. Е, Годя вийшов замість Айдіна і е, Корнійчук теж на посилення флангу, на освіження флангу. Як оцінюєте цих гравців, які вийшли на заміну, аби освіжити фланги, чи додали вони е, тієї необхідної свіжості, агресії попереду саме на флангах?
Ну, щодо Сергія Корнійчука, то ми більше хотіли б, ну, пішла дійсно дуже активна гра від Сича, вже Веслі не справлявся в захисних діях, і, відповідно, ми тут більше акцент робили, е, скажімо так, е, нівелювати активну гру Сича. Тому Сергій вийшов з, з таким завданням. Ми розуміли, що це номінально захисник і що там в атакуючих діях десь ми втрачаємо, але тут потрібно було приймати рішення, і рішення було таким. Щодо Годі, то Годя Дмитро гарно проявляв себе і до цього, і він мав хвилини в стартових складах, в стартовому складі. На мою думку, він зараз зробив певні висновки з свого минулого, тому що юнаки не завжди вибирають правильний шлях, і тут зараз він більш командний гравець став. І це тішить. Я сподіваюся, що він надалі буде прогресувати. І він сьогодні вийшов доволі, знову наскільки якісно в атаку, тому що ми більше вже оборонялися в кінці, але він відпрацював, молодець, тактично, грамотно зіграв, тому агресивно.
Колеги, чи є запитання?
Такий коментар буде.
Немає запитань. Е, Вперше після травми Денис Ндукве з'явився сьогодні на полі. Е, Чи на сто відсотків він готовий? Е, Як оцінюєте його функціональний стан і е, наскільки якісно він увійшов в гру, на вашу думку?
Е, ну, Дениса ми знаємо. Я просто щиро радий, що після тяжкої травми він уже з нами. Е, ми хотіли йому більше хвилин дати, але насправді е, в нього ще є певні ризики е, якраз в відновленні ще, він не повністю відновився, тому що там хребці ще, ще, ще повністю, я там не хочу е, медичні терміни залазити, бо наскільки лікар сказав, що там ще треба, потрібно трішки часу, але він вже тренується, досить велику об'ємну роботу зробив бігову, і він вже тренується в загальній групі. Тому ми йому дали сьогодні відчути, знову ж таки, ритм, темп гри і та мотивація шалена, яка в нього є, дати їй трошки волі сьогодні. <laughs> Тому сподівалися, ви ж бачили, там могло бути перехоплення, якби він там десь не підслизнувся, я думаю, можливо, і навіть була б результативна дія. То це би було б для нього взагалі чудове повернення. Але ми тішимося з того ще раз, що він вже знову ж таки з, з нами.
Ще про навколо футбол, е, ця атмосфера, ну, Карпати – це одна із тих команд, яка багато вболівальників приїжджають до Рівного підтримувати свою команду. Е, Як це впливає на атмосферу самої гри?
Ну, взагалі чудово, коли багато вболівальників, але я все одно сьогодні, ви говорите про львівських?
Я гов- говорю загалом. Просто сьогодні такий матч, що і в гостей була підтримка, і в нас теж.
Загалом, ні, круто. Ну, але в нас більше було все одно. Все одно в нас більше було, ми її відчували. Я якраз хочу е, при нагоді подякувати, тому що це була наша крайня гра е, перед відпусткою.
Домашній.
Домашня, домашня, да, я маю на увазі домашня гра. І ми підтримку відчуваємо вдома особливо, і навіть на виїзді. Я переконаний, що ми її відчуємо і в Житомирі, і в Києві. Тому дякую вболівальникам, які сьогодні прийшли, які не змогли по якимось причинам попасти, але сьогодні була приємна атмосфера.